Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дванадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, четвер. Сьогоднішнього дня католицька церква візантійського обряду святкує пам'ять трьох великих і дуже визначних ієрархів, учителів, проповідників і отців Східної церкви – святого Василія Великого, святого Григорія Богослова і святого Йоанна Золотоустого. У нашому народі цей праздник знаний як свято трьох святих. Оці три ієрархи, святителі, велетні віри, духа святости і науки. Вони передали нам чисту віру Нікейського собору. Вони пояснили нам догми про Святу Тройцю, Христове Божество та Пресвяту Євхаристію. За їхні заслуги Східна Церква називає їх у своїх богослужбах рівноапостольними органами Святого Духа, колонами церкви та вчителями Вселеної. Усі троє жили в четвертому столітті, золотому віці християнської віри. Святий Василій і святий Григорій – це сини славної Каппадокії, близькі друзі і майже однолітки. Святий Йоанн Золотоустий – антіохієць і молодший від них на двадцять літ. Усіх їх єднала апостольська ревність за святу віру і спасення душ. Праздник трьох святителів належить до найновіших праздників грецької церкви. Поштовхом до встановлення цього празника була велика суперечка у другій половині одинадцятого століття про те, хто з цих трьох є більш цінний для церкви. Одні вище ставили святого Василія Великого, другі – святого Григорія Богослова, а ще інші – святого Йоанна Золотоустого. Прихильники святого Василія звались Василіяни, святого Григорія – Григоріяни, а святого Йоанна – Йоаніти. Цей спір розв'язали самі святителі. Вони спочатку кожен зокрема, а потім усі троє з'явились Йоаннові, єпископові міста Євхаїти, який відзначався мудрістю, знанням, чеснотами, і сказали: «Ми, як бачиш, одне в Бога, і нічого нема в нас противного чи спірного. А кожен з нас, зокрема, у своєму часі окремо натхнений Божим Духом навчав, що було потрібно для спасення людей. Тож нема між нами ні першого, ні другого, але як назвеш одного, то за ним ідуть два інші. Встань, отже, і накажи тим, що через нас сваряться, щоб не ділилися, бо як за життя, так і після смерти нашим намаганням є всі сторони світу зводити до миру і єдності. Установи, отже, святкування нашої пам'яті в одному дні, так, як ми одне в Бога, а ми будемо допомагати до спасення тим, що святкуватимуть нашу пам'ять». Єпископ Йоанн зробив, як йому доручили святителі, тисяча сімдесят шостого року призначив їхній спільний праздник. Крім того, він на їхню честь склав проповідь, уклав тропарі, канони і стихири. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Матея з п'ятої глави з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий стишок, де є такі слова.
Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки прийде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Заголовок сьогоднішнього євангельського розваження не є порадою, але викликом для всіх тих, хто вважає себе християнином. На жаль, спостерігаємо, що ми не до кінця розуміємо Христових слів. Адже світити світлом Христової віри ми повинні не лише на Пасху та свята, але щоденно. Подібно до того, як ми повинні любити своїх коханих не лише на День закоханих і шанувати свою матір не лише на День матері.
Щастя не в тому, що відбувається навколо вас, а в тому, що відбувається всередині вас. Більшість людей завжди чекають від інших щастя, але, по правді кажучи, воно завжди народжується не ззовні, а всередині вас.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.